Він привітний та говіркий. Мова ось про цього гуся. У парку його лагідно почали називати Гуся. На Оствиці він оселився зовсім нещодавно.
Ну, приблизно тиждень тому подзвонили знайомі, кажуть, у них гусак, десь він летів, не долетів, худий був, впав, вони його годували, трошки відгодувався. Привезли, випустили, він адаптувався, в принципі, і тусить на Оствиці, ходить, спілкується зі всіма, взаємодіє.
Гуся познайомився і з іншими жителями парку, проте не з усіма в хороших стосунках.
Качки від нього просто розбіглись в різні сторони, вони тримаються на відстані, ніяк з ним не взаємодіють, просто опливають. А біля лебедів він тримається, лебеді підпливають, щось трохи з ними бився, розганяв, вони трошки там відбивалися так, не сильно.
Та найкраще гуся знаходить спільну мову з людьми.
Більше взаємодіє з людьми, але вибирає там, хто йому подобається, він за ними ходить, шукає компанії, хто не подобається, починає щипати.
Також на Оствиці у гуся з'явилася подруга. Це пані Ольга, і саме вона стала ліпшою подругою гусака. Він з нею і ходить, і розмовляє про наболіле.
Не знаю на рахунок, чи гусі відчувають таке почуття, як любов, але, можливо, якась прив'язаність, в нього є потреба спілкування. Це тварина. Як будь-якої тварини, треба якусь безпеку, вміння спілкуватися, якісь кордони теж витримувати. У нього теж є якийсь свій простір. Мені здається, що вся Оствиця – це його простір.
Поки що гуся живе на Оствиці. Однак, за словами Ольги Поснікової, оскільки гусаки часто потребують зграї, то гуся може полетіти до інших місцин, де йому буде комфортніше. Юлія Котляревська, Богдан Чигуз, телеканал ITV Media Group.